Президент Зеленський прямує в офіс на Банковій, уже позбувшись своєї частки в російських компаніях. А от Сергій Шафір, який йде поруч і наступного дня стане його першим помічником, з бізнесу в Р Ф виходити не поспішав. Він, його брат Борис, сценарист «Кварталу» Андрій Яковлев та зареєстрована на Віргінських островах фірма Apex International, яку пов'язують з Тимуром Міндічем, до останніх днів дві тисячі двадцять першого року залишалися співвласниками Green Family. Співволоділи трьома фірмами в Р Ф: Weisberg Pictures, Platinum Film та Green Films. Green Films на сто відсотків належала Green Family до початку квітня дві тисячі двадцять другого року. Потім ця частка скоротилася до п'ятдесяти відсотків і зрештою кіпрська компанія взагалі вийшла зі структури власності. Це сталося чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого.
Green Films в останньому кварталі двадцять першого року отримала порядка мільйона доларів від е, Всеросійської государственної телерадіокомпанії.
Схоже на те, що Шафіри, Яковлєв і Міндіч не пішли з російського ринку з порожніми руками. За три дні до зміни власників дочірня структура Green Family Ltd у Росії Green Films отримала дев'яносто дев'ять з половиною мільйона рублів, це за тодішнім курсом один і три мільйона доларів. Ці гроші, як свідчать документи, за лічені дні вивели з рахунків російської компанії. Але хто саме у підсумку отримав ці кошти, у звітах Green Family інформації немає.